Добрий вечір всім. Я сьогодні вперше за весь рік війни поставив телефон так, щоб горизонтально, щоб це відео якісно і професійно виглядало в Ютубі, щоб кожна людина зараз почула мене, прислухалась до мене. Я хочу зараз звернутися до всіх українців, які залишилися в цій країні, для того, щоб країна жила, для того, щоб Україна вижила, для того, щоб ми вижили, для того, щоб наші діти вижили, для того, щоб завтра ми проснулися не просто у вільній Україні, але в новій Україні, в іншій країні, в тій країні, за яку полягла Небесна Сотня, в тій країні, за яку виходили ще студенти в 90-х, в тій країні, за яку вийшли на помаранчевий майдан люди. Сьогодні є чіткі вже не сигнали, а вже пряма угроза життю людей, які захищають Україну <clears throat> на передовій. Хлопцям, які зараз в Бахмутському напрямку. Хлопцям, яким дають непорядних комбатів, назовемо їх так, корупційних комбатів, комбатів, які придумують їм СЗЧ, комбатів, які кидають хлопців на передок без БК, бойової комплектації, здають позиції, і хлопці, які ніхто не хоче гинути, але вже якщо й гинути, то за Україну, але ніяк не через зраду свого комбата. І сьогодні я офіційно хочу заявити про те, що нас тотально хочуть знищити і вбити. В декількох напрямках ведеться реалізація цього плану. Сьогодні мені стало відомо, що в села і в ОТГ масово почали приходити листи від воєнкоматів. Тобто воєнкомати вже не ходять, не перелавлюють, тому що їх можуть зняти на відео, не затягують силовим методом людей, хромих, сліпих, больних на передову, тому що ВЛК у нас, оказується, це цілительний центр, де всі виходять здоровими. Вони зробили по-іншому. Зараз вони просто присилають листи на голів сільрад, там Зі списками всіх, хто підпадає по віку, по віковій категорії. Хоч вони інваліди, хоч вони не інваліди, хоч вони списані, всі попадають в цей список. Тобто воєнкомат почав просто масово, безпереборно собирати усіх, згрібати, поклавши ці повноваження на голів сільрад. Зараз в селах починаються бунти. Не через те, що люди не хочуть іти захищати Україну, через те, що люди розуміють, що це йде масове просто істреблення українців, які здатні ще потім вийти, а не дай Бог вийдуть на революцію, бо будуть невдоволені, да? А не дай Бог вийдуть на Майдан. А так, якщо по всім регіонам пройтись і масово зараз спакувати і кинути на передок сильних, фізично здатних захистити себе і свою родину, то їм місце на передовій, де їх, як думає влада, а дай Бог і вб'ють. Наступний напрямок, по якому вибрали знищення, це всіх, хто має якусь свою власну думку, має свою позицію, а саме головне тих, хто хоче говорити правду і говорить правду, і не боїться говорити правду. Але не для того, щоб це чула Росія і крутила по своїм паблікам, а для того, щоб впливати на ситуацію і змінювати її. Змінювати з шляху тоталітарного на шлях демократичний. Змінювати, впливати на безпреділ, на корупцію, щоб хоч якось давати владі розуміти, що є суспільство і воно контролює, відповідно до Конституції України, воно контролює сьогодні можновладців і всіляко демократичними шляхами. Хто як журналіст, у нас дуже мало залишилось таких, хто як блогери, <clears throat> хто як громадські діячі, хто як волонтери, намагаються докричатися, достукатися до влади, до президента з проханнями втрутитись в ситуацію ту чи іншу, де є дуже велика корупція, дуже є велика несправедливість. Це і розкрадання гуманітарної допомоги, це і вимагання частини гуманітарної допомоги, інакше ми тебе посадимо, це як на прикладі з волонтерами-козаками. Це і безпорядки, безпреділи на передовій, про які я особисто володію інформацією через дзвінки військових до мене, через листи з військових до мене, через звернення, рапорти військових до мене. І коли я все це пишу владі, вона реагує частково. Коли я про це говорю, вона реагує дуже жорстко. І зараз проти мене відкритий цілий ряд кримінальних проваджень.
Також, якщо ми говоримо про інформаційний простір, він повністю вакуумний, тому що жодного слова ви не побачили, не почули про те, що до мене прилетіли, ну, скажімо так, невідомі люди, які назвалися СБУ в масках, побили, поклали мордою, забрали всю техніку, побігли в суд вимагати арешту, програвши суд, не заспокоїлись і продовжують далі на мене рити. І ви ніде про це не побачили, не прочитали, жоден журналіст не написав. А зараз ми масово бачимо в інтернеті, що проти Оскера, як проти колаборанта, проти руки Кремля, проти іноагента, як люблять в Росії говорити на таких, як Пугачова, відкрите кримінальне провадження по державній зраді. Так я вам хочу офіційно заявити, що на сьогоднішній день суд Шевченківський відмовив у взятті мене під варту по цій кримінальній справі. Я взагалі не володію інформацією, що відбувається, крім того, що в мене повністю вилучена техніка, в якій зафіксовані просто заявки на гумдопомогу військових і людей. Що відбувається, я не розумів. І як мені ходити на допити, якщо мене будуть викликати в СБУ, я зараз також не розумію, тому що я сиджу під домашнім арештом. І коли я один раз попитався піти на допит, мене попитали скинути в СІЗО. Вже інший суд, інша прокуратура, бо я, видите ли, порушив домашній арешт. То я говорю про те, що на прикладі того ж самого блогера Дениса Кирєєва, здається, на прикладі інших людей, які масово кидають зараз в СІЗО, це говорить про те, що нас просто знищують, нас просто намагаються зараз масово вбити. Нас намагають максимально, господи, хотів таке слово хороше сказати, щоб не пакость не було, утилізувати, скажімо так, ліквідувати, от, масово ліквідувати, тому що, скоріше за все, влада, а я думаю, що на цю ситуацію вже навіть не впливає і сам Зеленський, вона просто готується до масових хвилювань українців, які зубожіли. Але зубожіли навіть не тому, що війна, це ми все б з розумінням поставилися. Зубожіли тому, що не просто непрофесійна, а здирницька політика податкової, того ж самого їхнього народного депутата, який вводить все більше і більше податкових поправок, які нас роздягають, все більше і більше інших ініціатив законотворчих, які сьогодні масово, просто масово душать нас, давлять, істребляють і знищують.
Тобто політика йде на знищення патріотів, на знищення волонтерів, на знищення вільнодумних людей, на знищення фізично підготовлених людей, які самі пішли захищати Україну. Тобто це політика Радянського Союзу, який знищував свого часу Сталін, і Берія, і Єжов, знищували всіх, хто мало-мальськи міг погрожувати фізично думками, словом, цілісності політичної, непоколебимої тоді ще комуністичної партії. І саме страшне те, що, друзі, це тишина, це те, що ви просто читаєте, ви лайкаєте, ви возмущаєтесь, але влада дивиться, що ви не реагуєте на це. Ага, все добре, прокатило, схавал people, поїхали далі. Оце погано. <clears throat> Це погано, тому що намічається щось небогове, щось дуже нехороше намічається, я вам скажу. То, що мене до сих пір не кинули в СІЗО, тому що, ну, я вам скажу чесно, я не хочу там себе якось перехвалити, але я вам клянусь, що, ну, я нічого такого не зробив. Я не вкрав ні одної копійки, я не вкрав ні одного кілограма гуманітарної допомоги, я не вивіз мільйони за кордон, я не купив ні одної нерухомості там, чи машини. У мене машина тільки була одна, яку подарили мені українці з Лондона в березні, і та вже, на жаль, старушка помрала, тому що дуже багато виїздила. Я живу в своїй зйомній квартирі, в якій я живу 8 років. Все, у мене більше нічого немає. І вони не можуть мене ні за що взяти, тому що коли вони беруть мої телефони, там тільки рапорти, звернення, скарги від військових, там немає Соловйова, до якого вони мене приписують, там немає русських рахунків, якісь русських сімок немає, там немає дзвонків з Росії, там немає спілкувань ніким з Росії, тому що в мене немає жодних контактів. Я просто людина, яка чує, до якої звертається, яка не мовчить. Мені військові розповідають, і я просто не мовчу. Я вважаю злочином мовчати, коли ти знаєш про це. А не злочином, коли ти про це розповідаєш, ти про це пишеш, ти про це звертаєшся до влади, а влада не реагує. Оце злочин. Оце злочин, коли тобі відписки пишуть, що да, ми опрацювали 850 ваших рапортів і не знайшли підстав для відкриття кримінального провадження проти комбатів. Оце злочин. А вони вважають, що злочин – це коли Оскер відкриває рот, але навіть коли Оскер відкриває рот, і то вже є реакція. І то вже хлопці кажуть, комбати шевеляться, починають щось робити, щоб тільки сюди не їхала комісія. Тобто від мене більше зараз користі тут, а навіть під домашнім арештом, чим від армії чиновників по кабінетам, які получають ще й зарплати за це. Я говорю про те, що виходить так, що якщо Конституція в дії, то Конституція чітко передбачає право на життя моє і на ваше життя. Так що ж виходить? Давайте тоді виконувати Конституцію, давайте тоді захищати своє право на життя.
Тоді я буду захищати своє право на життя. Я зараз масово, ну, по-перше, я готую позовну заяву до цього телеграм-канала, в якому півмільйона підписників, де вже мене назвали іноагентом, проти якого кримінальне провадження, який працює на руку Кремля. Я обов'язково доведу честь і гідність свою. Я з наступного: або ми тоді давайте виконувати Конституцію і чітко захищати своє право на життя, або давайте сидіти і чекати, коли по нас прийдуть, просто запакують, кинуть в СІЗО або навіть і вб'ють. Скажуть, що, ну, намагався під час супротиву, постраждав. Тобто, розумієте, з цим щось треба робити. І звернення до Зеленського не має вже сенсу, тому що коли ти звертаєшся до президента, коли військові звертаються до президента, їм ще гірше становиться. На їхні звернення до президента реагують комбати терміновими військовими завданнями на передовій. От і все. Тому, на жаль, сьогодні все говорить про те, що влада готується до дуже великих невдоволень українців, які ще пам'ятають дуже багато безпреділа по ковіду, коли опиралися на ковід і з одною рукою рубали бабло з підприємців, штрафи так називаємо, другою рукою повністю заборонили будь-які акції. В той же час ми пам'ятаємо, як кисень закінчувався в лікарнях, ми пам'ятаємо, як люди самі себе рятували, ми це теж все прекрасно пам'ятаємо. Тобто влада нічого не робить для українців, вона тільки робить все проти українців і для себе. Ми бачимо зараз, як добре живе Верховна Рада України, ми бачимо, як зараз дуже добре живуть чиновники, в яких мільйони в матрасах, це все ми бачимо. А також ми бачимо, як нас масово невдоволених намагаються знищити. В живих залишаться тільки ті люди, які вірять єдиному марафону і будуть хлопати Зеленському як дорогому нашому Леоніду Іллічу. Ну, вибачте, тоді мені така країна не потрібна і такий народ мені також не потрібен. Для цього можна просто поїхати у Росію або в Білорусі. Але я залишився в Україні з думкою, з надією про те, що я живу серед вільного народу, серед народу, який ніколи не дасть себе залякати і поставити на коліна. Шановні українці, я вважаю, що дана політика по знищенню нас, і волонтерів, і патріотів, і фізично здатних людей захищати себе, це політика геноциду. І ця політика ведеться, це політика, на яку навіть, мабуть, я думаю, що не впливає Зеленський, він просто знає про це, контролює це, але він на неї не впливає і не бажає цього робити. Йому сказали: ходи там далі, красуйся перед всім світом, а ми свою роботу знаємо. Тому, на жаль, Зараз ми стоїмо на порозі або знищення всього українського і незалежного, а саме головне духу, або ми все-таки врятуємо цю країну від тоталітаризму, диктатури і чергового геноциду українців. Від себе добавлю, що я ніколи не був колаборантом, я ніколи не був спецагентом, я завжди був простим пацаном з дитячого будинку, який не любив несправедливість. І я з цією несправедливістю буду боротися до останнього подиху. Головне, щоб мої старання не були напрасними. Що б там завтра зі мною не случилось, якщо те, що я вже озвучив, те, що я вже зробив, те, скільки я вже допоміг, якщо цього достатньо для того, щоб ви зробили висновки, і щоб у вас серце сколихнулося, і ви сказали, що якщо таких людей знищать і ми на це не відреагуємо, то не появляться інші люди, які намагатимуться врятувати Україну. Вони втратять віру і залишать Україну. Подумайте, будь ласка, над цим. Подумайте над тим, що сьогодні робиться в Україні. Вимкніть, будь ласка, єдиний марафон. Вимкніть, будь ласка, свої голови, свої душі і свої серця. І я прошу вас врятувати і нас, патріотів, волонтерів, від Притул, від СБУ, від ГПУ, від МВС і врятувати наших пацанів. Вони зможуть врятувати нас від російської армії, але вони не зможуть врятувати себе від системи, якщо ми всі разом не об'єднаємося проти цієї навали.